Зараз перед вами бі ем дабл ю Competition Touring. Автомобіль двадцять третього року в чорному кольорі. Такий зелений, навіть сказав би, салатовий всередині салон. Серце даної автівки на три куба. По конячкам на п'ятсот десять. Що стосується по прискоренню, автівки потрібно три і дев'ять секунди. Да, дивіться, які стоять задні колеса. Це Michelin Pilot Sport чотири ес. Так, по розміру це триста п'ять двадцять п'ять на ер двадцять один. Передні колеса розміром трошки поменше, це двісті вісімдесят п'ять тридцять на ер двадцять. Також на крилі є позначка, що це ем три Competition. Так, ось інтер'єр автомобіля. Дивіться, які стоять дизайнерські сидіння, ковші, оздоблення шкіра з перфорацією. Також присутня алькантара. Да, ось такі карти на дверях. Дивіться, бачите, як цікаво зроблено. Так, потіскаю її для вас. По ціннику вона коштує сто тридцять п'ять тисяч євро. Да, ось така наліпка на порозі де ем три. Така панель приладів. Ось таке кермо. Так, задній ряд сидінь, задні двері, карти. Музика стоїть Harman Kardon. Дивіться, яке цікаве оздоблено передніх сидінь. Це карбон. Стеля, до речі, йде теж в зеленому кольорі. Вставки йдуть шкіряні, а стеля повністю зроблена з алькантари. Да, ось такі сидіння. Так, ось стоїть такий вихлоп. Акрапович.
Колір зелений, як ви бачите. Да, досить цікава така модель. Тюнінгована, перероблена. Дійсно, купуючи таку автівку, ви будете один, ну, мабуть, не з тисячі, а один з десяти тисяч. Можливо, з двадцяти тисяч. Да, дуже цікаве поєднання чорного кольору із салоном салатового кольору. Так, ось мотор цього баварського живчика. Трьохкубовий на два турбо, як я казав, вже на п'ятсот десять конячок. Знову зверніть увагу, бачите, що підкапотна частина нема ніякої тряпчаної частини, яку ми взагалі звикли бачити. Да, ось такий він ексклюзивний варіант за сто тридцять п'ять тисяч євро.